Амфітеатри, колонади, античні храми, здається, все це десь у Греції або Римі. Але якщо глибше зануритися у нашу власну історію, їхати далеко не доведеться. Команда рубрики «Україна вражає» відкрила для себе справжнє античне місто на Миколаївщині.
Ольвия в перекладі на українську «щасливе місто». Отак просто, зрозуміло і, я гадаю, чесно, адже ці краєвиди насправді викликають відчуття радості. Певно, ви чули, що колись наша українська Миколаївщина була заселена греками. І не просто заселена. Тут був один із найбільших античних центрів Причорномор'я. Нині тут найбільший в Україні археологічний заповідник. Уявляю шосте століття до нашої ери. Туніки, сандалії, пришвартовані кораблі, глечики з вином. Це сьогодні тут гуляють тільки туристи і вітер. За часів Ольвії ці мальовничі пагорби були так щільно заселені й забудовані, що вуличками можна було ходити лише поодинці.
Каждый дом имел внутренний двор, огражден высоким каменным забором, и по периметру двора располагались жилые хозяйственные постройки. То есть каждый дом был как небольшая крепость.
Сучасна Ольвия – це, звичайно, вже суцільні руїни. Але погодьтесь, руїни дуже мальовничі. І, до речі, тут досі можна поглянути на принципи античного будівництва. Усі тутешні будівлі, квартали так чи інакше сходяться до центральної зони, до головної площі. Її називали Агора. У перекладі з давньогрецької «центр». Гляньте, до наших днів тут зберіглася зала нарад. Певно, на цих самих місцях сиділи старійшини й заможні містяни. Бо ж у серці Ольвії вирішували долю міста держави. І саме тут колись нотував свої враження батько історії Геродот. Страшно подумати, скільки минуло із часу заснування Ольвії. Міста вже давно немає, але тут досі є вода. Це колишнє подвір'я ольвійських багатіїв. І тут зберігся колодязь, виритий ще у IV столітті до нашої ери. Можна скуштувати, яка вона водичка із античного джерела. Майже на 300 гектарів заповідника час оминув ще багато пам'яток. Найкраще зберіглися ольвійські кургани. Трохи моторошно, але я навідалася в один із храмів вічного спокою. Звичайне підземелля давно розграбоване, але тут жодного разу не робили реставрації, і помешкання в ідеальному стані.
Отже, любителям історії раджу пакувати валізи і їхати до Миколаєва. Звідси лише півгодини автобусом. І ви на живих розкопках. Вхід до заповідника коштує символічних 15 гривень. Тільки обов'язково візьміть з собою панаму і кросівки. Гуляти доведеться довго.